На телеканалі «Сфера-ТВ» випуск місцевих новин. Про головні події і теми з життя Рівного та області розповідаємо у інформаційному блоці далі. Вітаю! Війна продовжує забирати життя наших воїнів. У бою під Бахмутом загинув мешканець села Сновидовичі Василь Тіт, 1965 року народження. 20 січня віддав життя за Україну Андрій Мойсець, 1979 року з села Зірне, що на Березнівщині. Чоловік був мінометником, боронив батьківщину з квітня минулого року. Загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Макіївка Луганської області. Вічна пам'ять героям. 15 тисяч українських військовослужбовців рахуються безвісти зниклими, ще близько 3400 перебувають у російському полоні. Такі дані в кінці грудня повідомила уповноважена президента України з питань забезпечення прав захисників. Пошуком безвісти зниклих займаються виключно під керівництвом органів влади. Однак російські агенти під виглядом благодійників виманюють у рідних інформацію про розшукуваного. Як не потрапити на гачок ворога, розповість координаторка в Рівненській області з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин.
Я закликаю зараз всіх рідних, хто розшукує зараз своїх близьких, не просто з проханням, а з чіткими нормами і правилами, щоб в ніякому випадку не реагували на заяви щодо таких квазіреспублік ЛНР, ДНР, стосовно того, що надайте нам інформацію про вашу рідну людину, ми її тут знайдемо. Тому що всі ці шахраї і всі ці квазіреспубліки, вони надають, знаходять вас через Facebook, через телеграм-канали, через групи, де ви розшукуєте своїх людей, і вимагають з вас ту інформацію, яка є шкідливою як і для ваших рідних, так і шкідливою для держави в цілому. Тому що ця інформація містить не тільки про вашу близьку людину, вони вимагають дані військового квитку, вони вимагають прізвище командира, вони просять, щоб ви вказали телефони, адресу локації, де перебував військовослужбовець. Якщо військовий зник, не виходить на зв'язок, і вже родина зв'язувалася з військовою частиною, з побратимами, з тими, з ким в них є безпосередні контакти, і з'ясувало, що все ж таки є ймовірність того, що він безвісті зник або взагалі зник, і тоді вже перший крок – це треба обов'язково йти в поліцію, писати заяву, здавати ДНК, потім Звертатись до Національного інформаційного бюро з відповідною інформацією, а також звертатись до нашого координаційного центру, і де ми безпосередньо супроводжуємо людину від першого такої сумної звістки і фактично весь час до того часу, поки не буде якийсь відомий результат щодо особи, яку вони розшукують. Координаційний центр у нас знаходиться на вулиці Поштової, 11, і телефон, за яким можна звернутися, це фактично телефон гарячої лінії 068 116 50 09. До Національного інформаційного бюро там телефон 1649, це телефон, ну, такої гарячої лінії.
У Рівному горіла нежитлова будівля релігійної громади Біблійної місіонерської церкви. Пожежа сталася 24 січня на вулиці Соломії Крушельницької. Прибувши на місце події, вогнеборці встановили, що осередок займання знаходиться на другому поверсі. Вогнем знищено автоматичний пульт системи управління газового котла в приміщенні котельні. Причина займання та збитки встановлюються. Жертв і постраждалих немає. У Вараші трапилася пожежа у багатоповерхівці. Учора, 24 січня, на вулиці Будівельників відбулося загоряння. Вогнеборці встановили, що пожежа виникла у сміттєпроводі багатоквартирного будинку. Вогнем знищено сміттєпровід на площі 2 метри квадратних. Жертв та постраждалих немає. Причина та збитки встановлюються. Ворог готується до нових атак, акумулюючи все більше людських сил та кидаючи їх під кулі, повідомив президент Володимир Зеленський. Українські сили відбивають атаки, але нам необхідна зброя та техніка. Під час розмови із президентом Франції вдалося домовитися про постачання легких танків, посилення ППО. Свою підтримку та готовність допомагати підтвердила і Фінляндія. Далі пряма мова.
Росія готується до нової хвилі агресії з тими силами, які вона здатна мобілізувати. Зараз окупанти вже посилюють тиск на Бахмутському, Вугледарському та інших напрямках, а хочуть посилити тиск масштабніше. Щоб не визнавати помилковість агресії, господарі Росії хочуть кинути більше своїх людей і техніки в бойові дії. А отже, ми усі у вільному світі маємо посилювати нашу співпрацю, щоб не лише відповісти на чергові російські злочинні дії. Хоча це буде, звичайно буде. Буде відповідь, а щоб настільки, наскільки можливо, не допустити нових російських злочинних дій. Ініціатива у війні має залишитись за нашими силами.
У Рівному поліцейські викрили закладчицю та її обранця на зберіганні наркотиків. Днями на вулиці Київській у поле зору правоохоронців потрапили підозрілі 26-річна жінка та 24-річний чоловік. Під час поверхневого обшуку в жительки обласного центру виявили 6 поліетиленових пакетів із білою кристалічною речовиною, схожою на психотроп альфа-ПВП. Крім того, пара мала при собі ще й тубуси із аналогічним вмістом. Жінка зізналася, що вже 6 місяців займається незаконною діяльністю. Пояснила, що працює через телеграм-канал, отримує товар поштою, розфасовує його у сліп-пакетики та розкладає на території Рівненського району. За кожну закладку отримувала 100 гривень. А за місцем проживання співмешканців виявили та вилучили 43 поліетиленові пакети та 2 тубуси з білою порошкоподібною кристалічною речовиною, скляні трубки, пристрої для вживання наркотичних речовин з нашаруванням речовини бурого кольору, дві ваги. Орієнтовна вартість вилученого понад 45 тисяч гривень. 26-річній жінці вже повідомили про підозру. 7 років за ґратами може провести 23-річний рівнянин, який намагався вивезти до Польщі трьох військовозобов'язаних. Чоловік, знаючи про заборону, зобов'язався перевезти до ЄС трьох знайомих. За легендою, вони їхали по автомобілі, а перевізник надавав їм детальні консультації з перетину кордону. Проте на пункті пропуску порушників затримали інспектори прикордонної служби, оскільки в чоловіків не було жодних дозвільних документів та законних підстав для виїзду. Хочу, аби в кожному куточку України були мої квіти. Одне із найбільших бажань майстрині з Рівного Інни Добринчук. Жінка вже 4 роки займається виготовленням ростових квітів. Це як декоративні композиції, так і оригінальні світильники. Про незвичайну справу, творчий шлях та плани на майбутнє дізнавалися наші журналісти.
Я бігла додому з основної роботи, аби зробити цю роботу. Ось так просте захоплення рівнянки Інни Добринчук переросло у професію і стало улюбленою справою. Вже 4 роки жінка займається виготовленням квітів-гігантів у вигляді світильників і декору. Майстриня пригадує, як все почалося з перегляду одного відео.
Прийшла я до того всього випадково, з якоїсь публікації з інтернету, просто випадково подивилася і почала за цим слідкувати. Дівчата робили дуже гарно, я вперше теж це все побачила, мені дуже захотілося. Я десь дивилася півроку <laughs> за цією справою, почала робити щось там з паперу легеньке, вдома пробувати просто за 4 формати паперу.
Після перших спроб виготовлення паперових квітів жінка зрозуміла, що це її. Закупила всі необхідні матеріали і почала творити. Приходила з роботи, робила домашні справи і бралася за квіти. Каже, часто засиджувалася до пізньої ночі, не помічаючи, як минало кілька годин.
І зробила першу квітку і одразу ж її виставила до себе у Фейсбук-сторінку і продала.
Це дуже простимулювало, і я от просто стали люди замовляти, замовляти, дуже багато коментарів, відгуків, і стала працювати. Я працювала ще на роботі основній і бігла з роботи додому, щоб зробити тут роботу. Для мене це було так, я була в такому захваті, в такій ейфорії, я просто кайфувала, ну чесно, від паперу гофрованого, від цього звуку шелесту, це було дуже класно.
Справа настільки захопила, що жінка навіть свою обідню перерву на роботі витрачала на виготовлення квітів. І з часом маленькі рослинки почали виростати до метра і більше. А пізніше майстриня вирішила ще й додати світла, тож почала робити не лише декоративні композиції, а й створювати оригінальні світильники.
Я дуже довгий час боялася електрики, чесно, я боялася відповідальність, ну, потім я стала спостерігати, як це все робиться, запитувала в дівчат і робила просто троянди, квіти, декор без світла. І коли мої постачальники матеріалів запитали, а чому ви в нас не берете електрику на світильники? А я кажу, не роблю світильники. Вони мене так якось сказали такими словами, як ви не робите світильників? Ну, як? І я теж зробила перший світильник, сиділа з ним півночі, бо це все дуже відповідально.
Спочатку майстриня займалася електрикою сама, а згодом залучила до справи чоловіка.
Я приходив з роботи, я працював будівельником. І приходив з роботи, і бачу, як вона там мучиться з тою електрикою, та й допомагати, так став допомагати. Воно не нагрівається, лампочка. Зараз можемо попробувати. Ні, вона так не нагрівається, і вони так зроблені, що воно не, ну, до світильників воно там не доторкається, до матеріалу, там є простір.
Сімейний бізнес з виготовленням декоративних квітів і світильників став розвиватися. Згодом майстерні Інні Добринчук почали допомагати. Жінка навіть вже навчає інших, як виготовляти квіти з ізолону, тобто з піненого поліетилену. Щоправда, бажаючих цим займатися з початком повномасштабної війни стало в рази менше.
У мене є навіть вже відео уроки, я продаю дівчатам, купують, теж навчаються по моїх майстер-класах, роблять такі точно квіти, як і я. Майстринь було багато до війни, але багато хто покинув, в кожного свої справи, хто виїхав за кордон, так як за кордоном ці всі матеріали значно дорожчі, то просто покинула. Я думаю, що повернуться і будуть продовжувати свої справи. Я дуже багато допомагаю дівчатам. От, наприклад, вони мені там щось пишуть, ой, ви там молодець, а ви та дівчата теж робили таку роботу, я стараюся їх підняти, щоб вони не кидали цієї справи.
Інна Добринчук каже, у перші місяці вторгнення і сама втратила ентузіазм до виготовлення квітів.
Коли почалася війна, в мене було, ну, от все. От був такий момент, от переломний такий, все, що робити. Я не могла працювати, ну, це перші 2-3 неділі, мабуть. А потім У мене є знайома жінка, Наталія, до речі, вона з Рівного, вона знаходилась в Ізраїлі на той момент і щось написала мені пару слів, і як ви там, просто вона спостерігала довгий час за моєю творчістю, вона зробила замовлення, щоб мене підтримати, мене і тим чином рідних порадувати своїх. І це мене так підняло. Я зробила таку ж майже таку патріотичну композицію, світильник, хризантему і ще щось. Ми це все відправили, замовлення, і з того часу я не зупинялась.
А не зупинялась рівнянка ще й тому, що наразі одна із найзаповітніших її мрій після перемоги – встановити свої квіти в усіх куточках України. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Майстра лісу і двох його спільників підозрюють у незаконних порубках дерев на території військового лісгоспу. У ході слідства встановлено, що приватний підприємець, який надає послуги лісозаготівельних робіт, за попередньою змовою з двома знайомими вчинили кілька незаконних порубок. Вперше зловмисників правоохоронці зупинили у серпні 2022 року на території колишнього Костопільського району, коли ті везли додому до одного із них незаконно зрізані дуби. Вдруге в поле зору правоохоронців чоловіки потрапили вже у жовтні, тоді в них виявили ялини. Один із підозрюваних виявився старшим майстром лісу одного із лісництв Волинського військового лісгоспу. Аби приховати свою протиправну діяльність, держпосадовець склав та видав ТТН із неправдивими відомостями щодо класу якості відпущеної лісопродукції. Своїми діями угрупування завдало державі збитків на 130 тисяч гривень. Не встигли звільнити, як одразу призначили на нову посаду. Мова про Олексія Кулебу, який ще вчора вранці був начальником Київської ОВА, а вже ввечері став заступником керівника Офісу президента. Він замінив на цій посаді Кирила Тимошенка, який написав заяву за власним бажанням. Письменник Олександр Ірванець у свій 62-й день народження презентував уривок нового твору у Рівненському обласному краєзнавчому музеї. Повість називається «Ізмарагд княгині Несвіцької». Події розгортаються у нашому місті, зокрема у музеї та навколо нього. На допрем'єрній презентації побували наші журналісти.
Олександр Ірванець відсвяткував день народження в компанії друзів та шанувальників своєї творчості у краєзнавчому музеї Рівного. Письменник прочитав уривок з нової повісті «Ізмарагд княгині Несвіцької».
Стукотіли колеса електрички, яка несла мене від Києва через Шепетівку до Острога. Весняний краєвид за вікном радував око молодою зеленню дерев та кущів, А шлях мій лежав взагалі аж на Рівне, до маминих вареників, але в Острозі мене теж попередньо чекав побратим.
В сюжеті переплітаються знакові для Рівного персонажі та локації з минулого та сучасності, а також люди, які проїздом бували у нашому місті. У творі всі вони зустрічаються в один час, до прикладу, Оноре де Бальзак та Юрій Журавель. У притаманній собі манері емоційно та харизматично автор знайомив присутніх з новою повістю.
Вона вже практично завершена. <clears throat> Ну, по-перше, ви чуєте мій голос, я не міг її читати далі. По-друге, вона готова відсотків на 85-90. І тут над Лебединкою, над ставком розігрується битва добра зі злом. Остаточна. Ну і добро перемагає.
Один із тих, хто завітав на перше знайомство із повістю до Рівного, письменник Сергій Жадан. Цього дня у фронтмена гурту «Жадан і собаки» якраз був концерт у нашому місті. Тому Сергій вирішив привітати Олександра Ірванця з днем народження.
Для мене просто величезна радість, величезне щастя, величезна удача сьогодні бути тут, сьогодні, бачити Сашка, якого я не бачив, тривалий час не бачив. Не бачив з початку цієї великої війни. І слухати його ці просто неповторні речі, ці його дивовижні, курйозні.
Я пришлю тобі повний текст.
Не треба.
Допрем'єрні читання повісті організували у Рівненському краєзнавчому музеї не випадково. Саме тут розгортаються важливі сюжетні події. Згадуються у них і директор музею Олександр Булига та його брат-близнюк Віктор.
Несподівано, коли перший раз він показав, несподівано, але ну, приємно. Ось і оце приміщення, воно ж має історичну таку вагу.
Раніше Олександр Ірванець передав до музею примірники одного з найвідоміших своїх творів «Ровно Рівне», надруковані різними мовами. Останній рік був досить складним для письменника. Мешкаючи в Ірпені, Олександр Ірванець провів кілька тижнів в окупації, але попри це не перестав писати.
Звичайно, всі пережиті тобою емоції впливають на тебе подальшого, і на творчість, і на життя, і на відчуття. Безперечно, таке не проходить.
По завершенню читань нової повісті всі охочі мали можливість неформально поспілкуватися з автором, сфотографуватися та взяти автограф. А ще Олександр Ірванець з нагоди дня народження пригостив присутніх глінтвейном. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Заборонити продаж алкоголю та цигарок за готівку. В Офісі президента пропонують запровадити електронний акциз. Про це повідомив заступник голови ОП Ростислав Шурма. На пачку цигарок чи пляшку алкоголю можна наносити унікальний QR-код, який дозволить споживачеві відслідковувати, де продукція була вироблена, де зберігалася тощо. Адже традиційні акцизні марки, які клеяться на пакування, можна підробити чи передрукувати. Посадовець наголосив, що змін потребує й адміністрування податків на такі товари, оскільки частка нелегального обігу цигарок сягає 30%, а лікеро-горілчаних виробів ще більше.
Обговорюється ідея переведення розрахунків за підакцизні товари виключно в безготівковий формат, тобто в оплату карткою. Президент Володимир Зеленський 24 січня підписав закон, який посилює кримінальну відповідальність військових. Згідно нього, судам заборонять пом'якшувати покарання чи давати умовні терміни для військових, засуджених за окремі види злочинів. Зокрема, непокора невиконання наказу, погрози або насильство щодо начальника, самовільне залишення військової частини, дезертирство, самовільне залишення поля бою. Також зростають терміни покарання за воєнні злочини та адміністративні правопорушення. Наразі це вся інформація. Більше новин шукайте на нашому сайті sferatv.com.ua. Не забудьте підписатися на YouTube-канал «Сфери» і сторінки у соціальних мережах. До зустрічі!